Добрий день. тридцяте грудня. А я на риболовлі. Погода просто клас. Таку погоду пропустити не можна. Виїхав. Виїхав на такий маленький ставочок, куди я сюди можу докинути, можу міняти місця, буду міняти наживки, буду міняти місця, пошукова риболовля. Зараз зима, риба спить, може якійсь рибі перед мордою попаду, може клюне. Але надії дуже мало. Але така погода, що не спробувати не можна, просто не можна. Дома сидіти неможливо, тому ж азійська риболовля така штука, захотів поїхати, кинув машину все і поїхав. Зараз настроюсь, ловити буду японським методом herabuna на два гачки, щоб рибу хоч якусь мати змогу спіймати. Перший закид. Дуплет. Йолки-палки. На картоплю, до речі. На чисту картоплю тридцяте січня. Цікаво. Ну що, клює прямо в льот. По насадці. Тут кукурудза, тут картопля. Краще йде на картоплю. Вудка японська тринадцять, сяку тринадцять один чотири метра. Основна ліска нуль вісімнадцять, повідці нуль дванадцять, найтонші, які у мене є. Два гачка японські безбороді. Снасть безборода. От зараз якраз клює. Ну, клює по-зимньому. Так дуже-дуже-дуже повільно. Незрозуміло, треба призвичаїтися. Це не весна, не літо. Все, все не так. Але вже піймав чотири рибки. Ну, ось такі карасики клюють. Десь грам по сто. Як на долоню. Ну, я в садок не кладу їх. Не буду. Бачите, отакі карасі. Нормальні, симпатичні. Як на тридцяте січня взагалі красота. Гуляй. Вон які гарні карасі. Нормально. Клює один за одним. Десь там поплавець, його, мабуть, не видно. Два ділення над водою. Коли спливає, з'являється чотири ділення. Я ловлю на японську зараз оснастку. Відстань між гачками невелика, десь десять сантиметрів, але набагато більше, ніж в китайській. Мені потрібно, щоб тісто активно працювало, осипалося і зазивало досить пасивну рибу. От я не знаю, видно, не видно, де якісь дьоргає. Вона зовсім не так, як літом клює, але клює. Поки одні карасики.
А, пусто. Чим ближче до обіду, тим активніші карасі. Такі вже приємного розміру. Я взагалі не люблю карася ловити, але тридцяте січня приємно. Золотий. Приємний такий. Ну, клює як, як на тих камнях. Кльов як літом. Ну, ось такі карасі. Хіба що на задоволення. Легка оснастка, тонка ліска. Ну, в даному випадку у мене японська оснастка. І риба є. Ну що, краще бере на картоплю. Набагато краще, ніж на кукурудзу. Карась іде такий мірний, от вже такий, ну, грам по сто п'ятдесят. Краще ловити на неатрактоване зараз тісто, бо якщо тісто буде дуже пахнути, є така вірогідність, що просто-напросто вбити точку. А на картоплю це нейтральний запах. Рибі подобається і кукурудза подобається, можна ловити. Ну, якось так. Ну що, херабуна, справжня херабуна, зимою взимку працює сто відсотків. Японська оснастка, японські снасті. Можна сказати, що японська насадка, картопля, класична японська насадка, працює як завжди. Це єдиний час, коли я ловлю херабуною, справжньою херабуною, тому що вона себе виправдовує. Але зараз, мені ж цікаво, спробую замінити на корейську оснастку. Але це вже буде другий ролик. Всім привіт!